Опалювальний сезон в Україні офіційно стартував двадцять восьмого жовтня відповідно до розпорядження глави держави. Закарпаття в осінньо-зимовий період увійшло вчасно і в повній готовності. Тепло подали до всіх закладів соціальної сфери, а це п'ятсот шістдесят три школи, п'ятсот вісімдесят два садочки і двадцять сім лікарень і поліклінік. Щоправда, за словами голови обласної адміністрації, цієї зими доведеться економити енергоресурси.
На даний час у нас є тисяча триста вісім об'єктів котелень, які у нас на контролі, які вже запустились. Це садочки, це школи, це лікарні, це комунальні заклади, в основному це бюджетні сфери, соціальний напрямок. Зараз є завдання максимально заощаджувати наші енергоносії, тому що ворог, на жаль, цілеспрямовано б'є по енергетиці, і це вже четверта зима, четвертий рік, коли ми подаємо тепло в наші оселі під час повномасштабного вторгнення.
чотириста дев'яносто дві котельні бюджетної сфери краю працюють на твердому паливі, що становить тридцять вісім відсотків від загальної кількості, тоді як менше двох відсотків живляться електрикою. Централізоване теплопостачання працює лише в Рахові. Там обігрівається дев'ятнадцять багатоквартирних будинків і двадцять сім комунальних закладів.
Так, по Раху у нас єдине місце, де є централізоване опалення. Зараз воно подається в повному обсязі. Є фіксована ціна, яку прийняла міська рада, це вісімдесят гривень вісімдесят шість копійок за метр квадратний опалювальної площі. Ця ціна фіксована, як, до речі, фіксовані і всі ціни на газопостачання, на теплопостачання до кінця цього опалювального сезону, в тому числі і на електропостачання. І це є рішення Кабінету міністрів.
Зважаючи на обставини, в яких живе країна, керманичі області готуються до усіх можливих сценаріїв проходження осінньо-зимового періоду. Так, бюджетні заклади забезпечені альтернативними джерелами енергії, також сформовано резервний запас паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів.
Ця робота ведеться постійно, і лікарні у нас забезпечені альтернативними джерелами енергії майже сто тридцять шість генераторів. Крім того, у нас забезпечені майже сто шістдесят вісім генераторів в об'єктах водопостачання, водовідведення в комунальних закладах Крім того, у нас ще є також встановлена сонячна енергетика на, на лікарнях і соціальній сфері. Тому цей процес постійно триває.
Окрім того, населення, яке обігрівається дровами, подало відповідні заявки і вже отримали засоби для пічного опалення. До слова, постачальником є державне підприємство «Ліси України». Так само за фіксованими цінами реалізовуватимуть також газ та електрику. Постанова уряду діє до завершення опалювального сезону, тобто до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Пільговий тариф для бюджетних установ шістнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень за тисячу кубів газу. Для населення це сім тисяч дев'ятсот і для бюджетних, і для іншого, ну, для бізнесу понад дев'ять тисяч гривень. Що стосується, якщо електро, електроопалення, да, то тариф два тридцять чотири затверджений також урядом до двох тисяч кіловат споживання. Все, що вище двох тисяч кіловат, це чотири шістдесят два і дев'ять гривень шістдесят копійок для бізнесу. Середньо зважена ринкова ціна станом на сьогодні орієнтовно дві тисячі двісті гривень за кубометр без транспортування.
Над безперебійним проходженням опалювального сезону працюють також енергетичні підприємства, які постачають електрику та газ. Вони, відповідно, мають провести заходи із запобігання виникнення аварійних ситуацій. В цілому, кажуть керманичі області, Закарпаття із викликами упорається. Разом з тим, населення просить ощадливо споживати енергоресурси, аби не перевантажувати систему України.
Вшануємо пам'ять наших полеглих земляків хвилиною мовчання.
Щемливо урочистий захід відбувся погідного осіннього дня у Холмківській територіальній громаді. Імена ще трьох вихованців Концівського ліцею навічно вписані в історію закладу. Тепер і на меморіальних дошках, розміщених на фасаді навчального приміщення. Лік героїчних янголів, що оберігають рідну школу вже з небес, сягнув п'яти.
По-перше, це учні, які вчилися в нашому закладі. По-друге, це люди, які віддали своє життя за нашу свободу, за те, щоб ми могли навчатися, працювати. І третє – це момент виховний, оскільки діти бачать, що є учні, прості учні, які вчилися в нашому закладі, і вони стали героями, віддали своє життя.
Звичайно, що кожного ранку ми маємо ту хвилину мовчання, той гімн і молитву за всіх нас і, звичайно, за воїнів, які загинули.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги над супротивниками даруй, і збережи люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Ініціатива встановлення меморіальних пам'яток належить керівництву громади. Проте долучається до цієї ініціативи чимало людей. І за посадовими обов'язками, і з почуття солідарності, і за покликом душі, і з обов'язку, визначеного вибором життєвого шляху.
Молитовно можемо завжди єднатися з тими, кого поряд немає, і будемо просити Бога, щоб навчив і нас вірно служити Богу, йому і, і державі. І дякувати Богові, що є серед нас відважні чоловіки, які виконали обов'язок захисту. Ну, це завжди є нагода, то свідчення, свідчення тої смерті, яку можемо казати, що це мученича смерть, тому що, розуміємо, війна завжди несе з собою мучеництво, і хлопці не, не помирають легкою смертю.
Особливі люди на церемонії – це рідні й близькі героїв. Ті, для кого прізвища і спогади про найрідніших не данина урочистій миті, трагічності воєнного моменту, необхідності тримати посадову марку, а власне саме життя. Його минула краса, трагічне сьогодення і невизначене майбутнє. Тому й реагують на прохання розповісти про найрідніших по-різному. Та єднає ці спогади спільний момент. Герої обирали свій шлях таким, бо не могли чинити інакше. Не бачили своє життя без участі в обороні незалежності країни, боротьби з ворогом, захисту найрідніших.
Він у мене один був, єдиний любимий син. Мені дуже важко без нього. Із чотирнадцятого року, да. Він служив з чотирнадцятого року. То приходив додому, він міг не бути, я інвалід другої групи. Він міг не бути, в нього документи, але він хотів там бути, він хотів, то його було. Він то, то любив, більше як ушитко. Він дуже любив то.
Коли наступило повномасштабне, прийшлось переїхати на Закарпаття, до його рідного села, де проживають його батьки. Але е, тривалий час е, після демобілізації з АТО е, він зі мною займався також волонтером, були донаторами. Дуже хотілося все, все одно бути дотичним, саме перебувати на фронті. І він е, Пішов до військової частини тридцять один п'ятнадцять в місті Ужгород, до Національної гвардії вступив до лав і відправився на бойове завдання.
Вам дякую, що ви прийшли його вшанувати пам'ять. І Богу дякую, що я могла його спознати і поховати, щоб він не остався десь там на чужині, а прийшов, привезли його і поховали в своєму селові.
Ярослава Поповича, чия дружина, активна волонтерка родом із Краматорська, особисто знало чимало присутніх. Урешті, як усіх, чию пам'ять цього дня вшановували особливим чином у Концівській школі. Печальний лік мешканців Холмківської О Т Г, які поповнили небесне військо через російську навалу, вже сягнуло цифри двадцять чотири. Статистика, якщо йдеться про людське життя, справа невдячна і цинічна, та її треба вести. Не для звітності, а для того, аби усвідомлювати ціну свободи нинішньої і майбутньої.
Встановлення цих меморіальних дошок – це пам'ять про тих хлопців простих, які просто вчилися в простій сільській школі, жили в селі Концово, в селі Холмок і прийшли, пішли захищати нашу державу. З, з, завдяки їм ми можемо жити в мирному краї, наші діти ходять до школи, в садочок, і тому їм, їхнім батькам це низький уклін. І всім е, хлопцям, які боронять нашу е, державу і проживають у нашій громаді, великий уклін.
Слова подяки й пам'ять – найменше, що можна зробити нам, що живуть у спокої, звичайно відносному. Вони потрібні й тим, хто за ціну свободи заплатив найдорожчим – життям найрідніших, а значить, життям своїм.
Для мене, як для дружини, взагалі важливо, щоб про мого чоловіка була вічна та світла пам'ять, щоб до таких героїв, як він, шановливо відносились, щоб були такі відкриті меморіали, пам'ятні дошки, щоб закарбувати історію про таких героїв.
Коли розповідають історії про цю карету швидкої допомоги, то називають її лише Оксаною, аби вкотре висловити повагу. Проїхала вона немало, рятувала життя поблизу Покровська. Нині експонується в дворику Ужгородського замку. Краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького поки перший з-поміж інших музеїв має такий експонат, каже директорка Ольга Шумовська. Привезли його сюди днями.
Перше ми говорили про передачу швидкої десь півмісяця тому, саме з нашим представництвом Ем Зе Ес. Михайло Дзихар був ініціатором того, щоб саме нам швидку передали. Це дійсно унікальне явище, тому що ми саме перший музей, де буде експонуватися швидка допомога. Серед інших музеїв такого експонату ще немає.
Побачити, як Оксанка облаштувалась на новому місці, вже приїхали й словацькі кореспонденти.
Ja som prišiel len zadokumentovať a odfotiť tú, túto sanitku, uh, Oksanu, ktorá Príbeh je taký, že v roku dvetisícdvadsaťštyri uh, zo Slovenska deväť, deväť žien odnesli sanitku.
Я приїхав лише, щоб задокументувати, сфотографувати цю швидку допомогу Оксану. Історія така. У дві тисячі двадцять четвертому році дев'ять жінок зі Словаччини зібрали кошти на санітарний автомобіль, швидку допомогу для українських військових жінок-медикинь.
Vlastne urobila sa zbierka na sanitky a na vozidlá pre ukrajinských vojakov a vlastne pre ukrajinských medikov, medičky, ukrajinské medičky, ženy.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вони вирушили до Ізюма і передали українській морській піхоті ці автомобілі.
Zo Slovenska deväť odovzdali tieto vozidlá aj túto sanitku Oksanu.
Серед них була й Оксана.
Bohužiaľ, veľmi, veľmi rýchlo, a to síce na začiatku roku dvetisícdvadsaťpäť, neviem presne dátum, ruský dron trafil a zničil túto sanitku.
На жаль, уже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року російський дрон влучив у цю швидку і знищив її. Тоді загинули троє людей – двоє українських військових і один цивільний, які перебували всередині.
Zomreli pritom traja ľudia, myslím dvaja ukrajinskí vojaci a jeden civil v tejto sanitke.
Після цього українські морські піхотинці повернули розбиту машину назад.
A potom vlastne ukrajinská morská pechota, oni tú sanitku doniesli naspäť.
Оксана чимало їздила Європою і продовжувала залишатися корисною, щоправда, вже в дещо іншому форматі, як артефакт війни.
На ній є символічний надпис словацькою мовою, що вітаємо українців в Словаччині. Це як підтримка, цю швидку повезли за кордон, демонструвати, показувати страшні реалії нашої війни. І вона там об'їздила, ну майже всю Європу зібрала на п'ятдесят швидких кошти. Вона їздила і завдяки демонструванню організовували донати, збирали гроші і саме таку місію виконала. Ми так само будемо організовувати збори, напевно, і продовжувати цю волонтерську місію.
Благодійники зі Словаччини привезли карету швидкої до Ужгорода як символ, що свідчить про руйнування смерті від російської агресії в Україні.
Ona putovala po šestnástich mestách v Čechách aj na Slovensku a teraz sme ju odviezli do Užhorodu.
Вона мандрувала шістнадцятьма містами Чехії та Словаччини. А тепер ми привезли її до Ужгорода.
Som rád, že je to práve tam, je to bod dotyku medzi Slovenskom a Ukrajinou.
Я радий, що вона саме там. Це те, що пов'язує Словаччину та Україну. Я хочу подякувати всім, зокрема місцевому музею, за те, що прийняв Оксану та піклувався про неї, щоб вона назавжди залишилася потужним символом українсько-словацької дружби.
Poďakovať všetkým aj z miestneho múzea za to, že ju prevzali, že sa o ňu budú starať a tak zostane už navždy ako silný symbol ukrajinsko-slovenského priateľstva práve v Užhorode.
А експонуватиметься Оксана і надалі тут, просто неба. Біля карети швидкої працівники музею доставляють інші артефакти війни, які сюди передали військові.